Так склалося, що за територіальним розташуванням наша громада знаходиться біля Донецької і Харківської областей. Через введення військового стану частина цивільного населення нашої громади евакуювалася у населені пункти більш безпечніші на території України і за кордон. Але близько тридцять відсотків вже повернулися і зараз проживають на нашій території. Працюємо ми в режимі війни. Працюють всі заклади комунальні, працюють приватні заклади. І також працює наш створений центр надання гуманітарної допомоги. У цьому центрі завжди є робота. Ми не лише видаємо гуманітарну допомогу внутрішньо переміщеним особам, але і приймаємо продукти, теплі речі від мешканців нашої громади, від тих волонтерів, які привозять нам продукти для нашої громади, щоб передати і поділитися харчами і теплими речами із військовими та внутрішньо переміщеними особами. Разом ми переживаємо з нашою громадою і чорні дні, пов'язані із втратою наших захисників і захисниць, односельців. Ми допомагаємо, вшановуємо і зберігаємо пам'ять про цих захисників. Але завжди пам'ятаємо про свою роботу, про основну нашу роботу. Основна наша робота – це допомагати жителям нашої громади і всім мешканцям, які до нас приїжджають, облаштуванням житла, харчуванням і просто доброзичливим відношенням. Працюють у нас на території аптека, яка надає медичні послуги і рецептурні ліки. Завозяться ліки двічі на неділю, а рецептурні ліки на замовлення. Якщо ви робите замовлення сьогодні, то на наступний день ви отримуєте ліки, які записані в рецепті. Працює у нас на території дві, два медичних заклади загальної практики сімейної медицини. Надаються послуги і внутрішньо переміщеним особам, і мешканцям сусідніх територіальних громад, у яких відсутні медичні заклади. Працюють у нас і магазини. Продукти завозяться регулярно, хліб, вода питна, товари першої необхідності в наявності в достатній кількості. Забезпечуємо ми також і харчуванням і внутрішньо переміщених осіб. Наші підприємці надають і продуктову допомогу, і матеріальну допомогу. Зараз на території нашої громади зареєстровано п'ятсот вісімдесят одна особа внутрішньо переміщена, із них сто сімдесят шість дітей віком від двох до сімнадцяти років.
Е, Маленькі дітки поки, на жаль, е, м, не зареєстровані в наших дошкільних навчальних закладах, а діти шкільного молодшого віку і чуть постарше перейшли на навчання е, до нашої школи. Е, Є діти, які навчаються онлайн у тих закладах, з яких вони, з території яких прибули до нас на проживання, на постійне. Школа працює з першого вересня, дитячі садочки також працюють з першого вересня е, в онлайн режимі. Е, Завдання діти отримають. На цій неділі ми вже провели два батьківські, двоє батьківських зборів з приводу навчання наших дітей. Е, Організовуємо зараз, е, піднімаємо питання про організацію навчання е, дітей з багатодітних родин, де гаджетів е, доволі мало і всі діти не можуть навчатися з одного гаджета. Е, Зараз працюємо над цим питанням. Е, Наша громада працює дружно, ми всі підтримуємо один одного. Багато внутрішньо переміщених осіб, які приїжджають до нас, е, дивуються, що ми добро, доброзичливо відносимося до їх приїздів. Багатьом ми допомогли е, облаштувати домоволодіння. Е, Декілька внутрішньо переміщених сімей е, придбали в нас е, приміщення і залишилися на постійне місце, на постійному місці проживання. Е, Влаштовуються двох внутрішньо переміщених осіб ми влаштували на роботу. Один працює у нас у відділі освіти бухгалтером, інший працює спеціалістом у центрі надання соціальних послуг. До початку війни наша громада е, затвердила проектно-кошторисну документацію на облаштування соціального центру, центру надання соціальних послуг. Е, Туди входив і входило і обладнання ЦНАПу. Але війна внесла свої корективи. Тому зараз ми просто працюємо над тим, щоб зберегти дане приміщення до закінчення воєнного стану і потім розпочати вже ремонтні роботи. Е, Наші товаровиробники сільськогосподарські, ми в основному сільськогосподарський е, населений пункт, е, працюють, не покладаючи рук, працюють навіть вночі. Ми видаємо тимчасові посвідки на перебування в нічний час на роботі. І вони працюють з раннього ранку до дванадцятої, другої години ночі, поки є можливість і природа дає е, шанс нам зробити, встигнути зробити ті сільгоспроботи, які необхідно. Громада у нас е, по кількості земель, м, я б сказала, доволі значна. Наприклад, е, у нас, у нас орної землі двадцять, близько двадцяти чотирьох тисяч гектар, а населення чотири тисячі. По доходу на душу населення ми йдемо якраз на середині. Е, Громада самозабезпечує себе.
Роботи, які зараз проводяться в полі, е, виконані на сімдесят відсотків. Ранні зернові е, зібрані, а пізні зернові зараз е, йде кампанія по їх збору і йде посівна озимих культур. Деякі товаровиробники, які вспіли до е, дощів засіяти зерно, вже мають перші сходи. Якщо буде гарна погода, не буде е, заморозків, то озима укорениться, і я думаю, ми отримаємо дуже гарний урожай. Буде чим е, кормити наших е, воїнів і наших громадян. Наша громада складається із одинадцяти населених пунктів. Е, Є такі населені пункти, в яких проживає по дві людини. Але ми не забува- не забуваємо і про цих людей. Гуманітарна допомога, яка надходить нам із обласної ради, із е, районної ради, розподіляється по всіх населених пунктах. Нікого ми не забуваємо. Е, Старих, одиноких пожилих лю- престарілих людей обслуговує наш соціальний центр е, по надомному обслуговуванню. Ніхто не залишений без уваги. Ми всі стараємося наближати нашу перемогу, хто чим може, хто зброєю, хто знаннями, хто просто своєю добросовісною роботою. Е, Я думаю, що ми переможемо однозначно, тому всім бажаю миру, щастя. Ми переможемо обов'язково, і все буде Україна. Тих, що евакую... Третина від е, загальної кількості тих, що евакуювалися. Є така поговорка в нашого народу: е, де б не було добре, а дома найкраще. Е, Тому більшість із тих, хто приїжджають, вони кажуть, що саме краще це дома. Хай воно буде й важко, хай не чогось не вистачатиме, але все одно дома. Дома і стіни допомагають. Е, Повернулися у нас родини були, виїхали, які багатодітні, але вони все одно повернулися до нас, і зараз їхні дітки навчаються у нашій школі. Ми також прийняли до себе м, школи, які закрилися в Донецькій області. Е, Дітки з Кам'янки, з населеного пункту Донецької області, е, до війни були прийняті в нашу школу і зараз онлайн навча- навчаються з педагогами нашої громади. Ну, якщо брати у цифровому відношенні, то м, якщо по списку ми близько двохсот чоловік виїхало, <clears throat> чоловік е, сімдесят повернулося. Більшість залишилися е, в населених пунктах у своїх, де проживали. Ніхто не хоче бросати рідну домівку, і будемо боротися і захищати свою землю на своїй землі.